Всім привіт! Сьогодні планую спекти пиріг сливовий. Вже давно збираюся, ніяк не, ніяк не дойдуть руки. Достану масло, розтане і заховаю, то не хочу, то щось переб'є. Так, що мені потрібно? Мені потрібно на порцію сто двадцять п'ять грам вершкового масла, я ось, сто п'ятдесят грам цукру, два яйця, сто шістдесят грам борошна, сливи, чайна ложка розпушувача. І я добавлю ще ванільку, щоб пахло. Все, зараз за це я міксером заведу тісто у форму, зверху сливи і побачимо, що за пиріг печу вперше. Так що спробуємо, який він получиться. Все, зараз збиваю масло з цукром, потім яйця, борошно. Сьогодні в мене буде сливовий пиріг. Надіюся, вийде, покажу потім. Так, зробила я мензелик, не знаю. На мою форму це мало тіста. Треба двойну порцію, мабуть, робити, тому що в мене великий діаметр. Не знаю який, але для цієї порції це завелика форма. Ну нічого. Готую вперше, спробую. Якщо смачний, буду готувати на двойну порцію. Ще такого не пекла, але дивлюся в інтернеті, дуже вихваляють цей рецепт. Сливовий пиріг, то я зробила на одну порцію. Слив також небагато, ще зверху сахарцем притрусила. І зараз у духовку на сто вісімдесят градусів. Буду дивитися, там пишеться сорок-сорок п'ять хвилин, ну не знаю. Так як тісто, бачите, якби воно була маленька форма, то воно було більше тіста. Ну, побачимо, одним словом, побачу. Як не спробую, то не побачу. А так зараз поставимо, будемо дивитися, скільки в мене воно буде запікатися, то я ж, бо я ж кажу, шльопає, бачите? Я пергамент положила, щоб не прилип до дна. Так воно в мене он танцює. Ну нічого. Головне, щоб був смачний. Якщо буде смачний, буду пекти в двойному розмірі. Відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів.
Пиріг вже готовий. Десь так і постояв він у мене сорок п'ять хвилин, тому що сорок хвилин низ в мене був і п'ять хвилин я верх включила, тому що в мене духовка без конвекції така, то я трошки підсмажила і верх. Слив, мені кажеться, можна і більше. Ну нічого, це перший раз скуштуємо. Він, звісно, невисокий, так як я говорила, тому що тіста небагато виходить на порцію, а в мене форма велика діаметром. Не знаю, який там діаметр, але для цього рецепта він великий. Ну нічого. Хай він вичахне, попробуємо, який він смачний, не смачний, то наступний раз можна буде зробити двойну порцію. Пахне на всю хату. Отакий гарний... А, гаряча миска. Ага, гаряча, ні, не візьму. А, бо тільки виняла. Тож, отакий пиріг сливовий. Потім спробую, скажу вам, який він на смак. Можна ще з цукровою пудрою, але в мене немає. Я не хочу доставати кофемолку. Там три каплі намолоті, тоді мить не хочу. Тож готовий. Пахне, не знаю, розкажу потім, як попробую, чи добрий, чи не добрий. Чи можна його пекти, чи краще ні. Покажу. Шматочок ми відрізали, ви знаєте, добренний. Дуже сподобався. Мені кажеться, замість слив можна будь-що сюди положити. Чи вишні, чи яблука, чи навіть апельсин порізати дольками, чи персик. Любі, любі фрукти, і буде дуже смачно. І що я хочу сказати? Тим, що в мене велика форма, мені кажеться, двойної порції і не треба, тому що він буде вищий і буде не те, ну, смачний, але буде більше тіста. А так, висота пирога саме то на мою форму, так що мені сподобалося. Ніхто двойну порцію пекти на ту форму не буде, а так оце на одну буде те, що треба. Воно такий, знаєте, хрустющий. Дуже добре, чуєте? Боки хрустять. І тут цукром потрусила, так також зажарилося дуже гарно. Так що печіть, я напишу в описі або в коментарі рецепт. Хто схоче, спробуйте, приготуйте хоча б на одну порцію і потім знатимете, чи вам сподобався чи ні, але мені сподобався дуже. І можна більше додавати фруктів, не боятися, тому що я чомусь не ризикнула. Так що дуже добрий. Що? Зараз ідемо доць. Вариться кашка, малашка. О, кипить. Серега поставив восьмерку так прям натюрморт. Димить, димить.
А ми йдемо на город, хочемо трохи гарбузів привезти. Да вибрати насіння пожарить. Ой, доць, куди ж ти рулюєш? Зараз будемо у шовковиці. Да, а той Рейян побіг тяпа. Повертай. Отак. О. О, дичок нападало. Як вони тільки пахнуть. Так уже ж пахнуть. Красиве небо.
Баба. Ку-ку.
Ку-ку. Баба йде відром махає. Поїхали, доця. Таксі їде по гарбузи.
Мам.
Що?
А я?
Ні, ти ні, папа одіяло не брав.
Сідай, одвезу.
Мене? Так а чого подушки не взяв? Мене <laughs> все одно змерзне.
Ти жопа як перина.
Чи... Ну, дось дивен корівка.
Жовті, зелені.
Та всі підряд забирай.
Мама.
Чи зелені хай ще побудуть. Давай жовте збирай.
Мама.
Що десь?
О-о.
Да, великий гарбуз, ну хай ще він побуде. О, і там хай буде ще зелене, треба ці жовті збирати.
Я.
Вони ще є і цвітуть.
Ну, я рукавиці не взяла, я не думала, що...
Що?
Ну, щас отак буду хіба що.
Та не надо, я сам піду.
О, отбила.
М.
Щось я завтикала за рукавиці. Ну, та я спеціально не взяла.
Да, сам як завжди.
<laughs>
Що я вголос сказав?
Да.
Ну, блін.
А ти отакі оранжеві збирала на насіння?
Якима? Щас іду. Тут їх ще повно, гарно, і кожен хочеться взяти на насіння.
Ось які.
Ні. Я такого й не бачила. Оці красненькі брала.
Щас я зберу. А оті оранжеві довгенькі, то то солодкі добрі.
Не брала, то вже оце ці. А тут щось, бачиш, тільки один кущ їх.
Ну, не посадили.
А?
Вони посадили, скажу.
А хто знає. Хто що збирав, хто гарбузи, хто помідори.
Ну, мені треба помідори на завтра.
А я байдики б'ю. Я вчора збирала.
Хорошо.
Угу.
Добре.
Угу. Добрий солодкий. Ось сюди, ма.
Що? А, щас поберу. Бачите, й ловки зразу погнили, а це диви, які добрі.
Ото добрі солодкі.
Га?
Добрі солодкі помідори. Ой. Підвечерять. Грязне, ну нічого. Витрим. Об, об одне, об одне місце.
Що, на вечерю хватить?
Хватить. А тобі хватить?
Так може мені з цього буряна виїхати легше буде.
Тобі хватить на вечерю?
Ні.
Ні? У мене вечеря ось по...
Знаючи, як ви їсте, то я боюсь, що мені тут нічого не осталось.
помідор сьогодні. <laughs> Я зараз побачу, хто буде просити насіння на жар мені. Ціла тачка.
Сідай.
Угу. Зараз будемо насіння вибирати. Ну, завтра вже не ночі. Ні, сьогодні пожаримо. Треба, щоб зразу свіже тоді. Добре.
Мама.
Ну, ввечері зайдемо, де пожаримо. Що дать? Угу.
Все, я поїхав. Добре? Пока.
Пока. Поїхали до коровки. Поїхали? Все.
Дай штани підтягну, бо спали, похудав дуже.
Так заганяли, що ж не спав.
Ага.
Спали. Так, хто куди?
Мальчики наліво, дівчатки направо. Що ми куди? Ми до коровки з'їздимося, тут прив'язали якраз. Тяпа, не мотайся. А ми сюди. Тільки щось я вже її не бачу.
Ба. Ба, ба, ба. Мам.
Угу.
Ібу.
Заховалася. Де ти, кажи? Кажи, ку-ку.
Я. Ку-ку.
Ку-ку. Диви. О, близько не будемо під'їжджати. Да? Вона гілочки об'їда, бачиш?
Ку-ку. Ой,
Ні-ні, каже, до нас не йди близенько. Ні-ні, бо ми не знаємо, а вдруг ти б'єшся. Да щось, мабуть, вона й б'ється, доць, бо вона так чмихає.
Ма, ам. Мама.
Пошли додому. О, му.
Маму. Му.
Хай пасеться, пошли.
Ма, во.
М. Угу.
Ма. Ма, у.
М.
Ма. Ма.
Вушка, бач, які в неї насторожила?
Да.
Да.
У. А.
Все, поїхала додому.
У. Ку-ку.
Все, пока, махай корівці, пока.
Па.
Пока. Бо ти щось не,
Мам. Ні.
не дуже нас зустріла.
Мам.
Що? Так, зараз будемо вибирати насіння і в духовці жарити.
Ну це менше, бач.
Гарне. Так гарбуз менший.
Це другий гарбуз просто. Ти бачиш, зеленим, а то.
Зараз порозрізай мені, я зараз повибираю.
Ну той добріший.
Ріж, бо йому всі жарить. О, таке добре. Так тут ого насінина. Це коли ми збирали.
Клас. Як ножки треба ставити?
Конечно, наскільки більша насінина. Так, давай зараз цю миску повибираю. Трохи начистили. Зараз оце все жовтеньке соберу і поставлю, хай жариться.
Гарне насіння. Так що вечір зараз буду жарити у хаті. Жариться моє насіння. Ще треба раз за разом мішати, щоб хоч не згоріло.